Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Українські військові окремого штурмового батальйону отримали на озброєння німецькі бойові машини піхоти «Marder 1А3». Новина оприлюднена на сторінці підрозділу. Ймовірніше за все, підрозділ отримав партію із 20 відновлених і модернізованих машин, що були передані Німеччиною в липні цього року. Загалом, згідно з публічними підрахунками проекту «Орікс», Німеччина спільно з Данією передала Україні 120 бойових машин «Marder» та готує ще 20 одиниць до відправки. Сполучені Штати виділили черговий пакет безпекової допомоги для України на 200 мільйонів доларів. Про це нещодавно повідомила прес-служба Білого дому. Крім того, Департамент оборони оголосив про значний пакет підтримки, де використають близько 1,5 мільярда доларів з ініціативи сприяння безпеці в Україні. Ця допомога включає боєприпаси для ЗРК «НАСАМС», боєприпаси для протиповітряної оборони малої та середньої дальності, ракети РІМ-7 для ППО та засоби РЕБ. Також Україна отримає високоточні боєприпаси для «Хаймарс», артилерійські снаряди калібру 155 і 105 мм та мінометні міни калібру 120 мм. Крім цього, Сполучені Штати Америки передають Україні додаткові високоточні авіаційні боєприпаси, ракети до ПТРК ТОВ, протитанкові комплекси «Джавелін» і АТ-4 та стрілецьку зброю. Німеччина оголосила про чергову військову допомогу для Сил оборони України. Зокрема, спільно з Данією передається ще 8 модернізованих танків «Леопард 1А5». Згідно з переліком наданої військової допомоги, станом на 29 липня Україна отримала від Німеччини 58 танків «Леопард 1А5», тоді як раніше їх було 50. Також українським військовим передали у новому пакеті підтримки 21 тисячу боєприпасів до самохідних зенітних установок «Гепард» та 10 надводних дронів. Велика Британія від 24 лютого 2022 року в рамках військової допомоги поставила в Україну понад 12 тисяч одиниць протитанкової зброї. Про це нещодавно повідомило британське видання. У Британії протитанковою зброєю вважають не лише ПТРК «Енлов» та «Джавелін», але й ракети «Брімстон». Всі ці види зброї Україна отримувала від різних урядів Сполученого Королівства, починаючи з 2022 року. Збройні сили України самостійно почали готувати екіпажі для американських бойових машин піхоти «Bradley», які Україна отримує в рамках військової допомоги. Про це повідомили у сухопутних військах.
Перед виконанням практичних завдань на американських БМП М2 Bradley українські військовослужбовці проходять теоретичну підготовку, після чого відпрацьовують навички стрільби та водіння на полігоні. Кожне нове заняття механіки-водії відпрацьовують на новій трасі з природними та штучними перешкодами. Там вони навчаються тонкощам управління машиною. Український наземний дрон Ratel H вже пройшов польові випробування та запущений у серійне виробництво. Військові активно використовують його та дають позитивні відгуки. Він здатний перевозити понад 400 кг навантаження. Робот використовується для різних завдань. На нього можна встановити РЕБ, мобільний пункт спостереження, бойовий модуль або розмінувальну установку. Комплекс оснащений супутниковим зв'язком, також дрон оснащений нічними камерами. Українська компанія Skyeton, яка виробляє розвідувальні комплекси Raybird 3, запустила виробництво у Словаччині. Про це повідомила прес-служба компанії. Комплекси Raybird перебувають на озброєнні Збройних сил України з 2018 року. Raybird можуть перебувати у повітрі 28 годин і долати відстань до 2,5 тисяч кілометрів на висоті до 4,5 тисяч метрів. Лише 5 компаній у світі можуть виробляти БПЛА зі схожими характеристиками, але їхні продукти значно дорожчі за український. Фахівці Української державної газової компанії запустили нову високодебітну свердловину, що дає 274 тисячі кубічних метрів газу щодоби. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Введення в роботу нової свердловини збільшило добовий видобуток блакитного палива на родовищі на 17%. Особливістю нового об'єкта є те, що свердловину пробурили під населеним пунктом. Український завод спецтехніки підготував до передачі перші два автогідропідіймача на шасі Івеко Делі для енергетиків Запорізької області. Про це нещодавно повідомила прес-служба заводу. Енергетики України обирають найпопулярніший автогідропідіймач в Україні. Ця машина має вражаючу робочу висоту 18 метрів і простору кабіну, здатну перевести бригаду з 6 працівників. У першому півріччі 2024 року український автопарк поповнили 1372 нових пікапи. Це майже втричі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це повідомляє Укравтопром. 95% цих авто придбали юридичні особи. За даними Укравтопрому, найпопулярнішим пікапом у першому півріччі був Peugeot Landtrek. Також до топ-3 увійшли Mitsubishi L200 та Toyota Hilux. Українська компанія «Нова пошта» нещодавно повідомила про відкриття свого відділення в столиці Італії. Компанія також анонсувала запуск власної кур'єрської доставки в Римі та передмісті, аналогічно до вже наявної послуги в Мілані.
Від 24 лютого 2022 року Сполучені Штати Америки вже надали Україні допомогу в розмірі 82 мільярда доларів. Про це повідомила заступниця міністра торгівлі Сполучених Штатів. Вона запевнила, що Сполучені Штати Америки будуть з Україною на кожному кроці. У практичному сенсі Сполучені Штати продовжують мобілізовувати широку коаліцію союзників і партнерів для надання військової, економічної та гуманітарної допомоги Україні. Ініціатива стійкості сільського господарства в Україні вже залучила до українського агросектору понад 510 мільйонів доларів з боку приватного сектору та міжнародних донорів. Про це йдеться в повідомленні USAID. Повідомляється, що у свою чергу уряд Сполучених Штатів Америки вклав 350 мільйонів доларів до цієї ініціативи, яка допомагає тисячам українських агровиробників продовжувати їхню життєво важливу працю. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.